Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную прослухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Слухайте уважно. Засипала снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик. Дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалось гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди та дякує вітрові. Малята, ви уважно слухали казку? А зараз давайте згадаємо, про кого казка? Так, вірно, про зайчика. А як ви гадаєте, яку пору року описана у казці? Так, це зима. А чим засипала землю? Молодці, снігом. А що побачив зайчик? Так, горобину. А що зробив зайчик? Так, він був голодний і попросив ягід у горобини. А хто допоміг зайчику зірвати ягоди? Так, прилетів вітер і зірвав ягоди. Діти, а скажіть, чи добре зробив вітер? Так, він допоміг зайчикові наїстися, бо він був голодний. Вітер зробив добру справу, допоміг зайчику. І ви, дітки, не забувайте допомагати своїм близьким та друзям. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!